Три.
Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв, і це три вправи в домашніх умовах для підтягнутих рук. Перший варіант для жінок — це звичайне підтискання від стільця. У кожного є стілець. Ми кладемо руки на стілець. На вдохі ми опускаємося до нижньої груді, на видиху піднімаємося. І вдох, видих, вдох, видих, вдих, видих. Обов'язково дишіть. Вдих донизу, видих догори. Для чоловіків стілець буде легкий варіант. Чоловіки справжні відтискаються на кулаках вузьким хватом. Ми на вдохі опускаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відтискаємось. Робимо таких підходів три-п'ять підходів по п'ять і більше, все залежить від того, як ви робите. Друга вправа. В кожному домі є пляшка або літрова, або півтора літрова. Для жіночок півтора літрова піде. Біцепс. То була вправа на трицепс. Біцепс. Ножки зігнуті, поперек розвантажений. На видиху ми згинаємо ручку, на вдохі повертаємо. Тобто видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Для чоловіків, яким не вистачить півтора-літрової пляшки, є вдома п'ятилітрова або десятка, десятилітрова каністра. Так само ножки розвантажені і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих. Ці вправи ви теж робите три-п'ять підходів, мінімум п'ять разів, а там збільшуйте від вашого, вашого витривалості. І остання вправа. Жіночки беруть пляшечку знову. Вирівнюємо ручку і згинаємо в ліктьовому суглобі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягується ручка, тут не буде вісати. А чоловікам можливий варіант з, з каністрою. Дивіться. Так само дві. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Напишіть, будь ласка, зможете ви зробити такі вправи, і яка з цих вправ пішла вам найбільше краще, а яка найгірше. Так що всім бажаю здоров'я і підтягнути рух.